Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І у нас знову, ви бачите, карти. Ем, як вони називаються? Котячі, здається. Ось, і в нас сімейка. Хто не знає, що це таке, це світовий уряд, якого немає на публіці. Тобто, не надсилайте мені якісь старі італійські сім'ї, чи французькі, чи ще якісь. Вони не публічні, ви ніде не знайдете інформацію про них, тільки в зоні пробуждення. Це треба дивитися тільки за регр... через регрес. Гаразд, таке питання. Можете на розкладі подивитися таке питання. Ісус Месія, що є Богом, звичайна людина чи контролювався сімейкою для того, щоб створити християнство? Так, я дивлюся, чи є ще, чи є ще запитання. Немає на цю тему. Гаразд. Ісус Месія, що є Богом, звичайна людина, чи, кон, чи контролювався сімейкою? Гаразд, давай дивимося. Дивимося, звідки. До речі, в зоні пробуждення колись дивилася, але я вже теж не все пам'ятаю. Тому дивимося, мені теж цікаво. А чи контролювався Ісус, Месія, Бог, як його називають, сімейкою в ті часи? Ви знаєте, тут, тут немає контролю. Тут немає контролю. Хоча, хоча, ви знаєте, давайте я так скажу. Тут е, проект, який е, був, скажімо так, сфантазований. Проект фантазії. Е, він не був тією месією, за якого його приймають. Тут спроєктовано. Просто спроєктовано. Тут була просто якась людина. І наскільки я розумію, тут навіть колективна людина. Колективна людина, тобто те, що тут, тут дуже багато фантазій, скажімо так, дуже багато фантазій. Тут якийсь колективний проєкт, який був вже пізніше зроблений, не з самого початку. Запланували, пустили його на люди. Бачите, тут, ну як сказати, вже, вже після, вже як людина померла, Ну, як і писалося все. Біблія, як це все писалося, рукотворно. Це все було, скажімо так, людина була просто месією, просто якимсь, навіть не месією, людина була, можливо, якимсь пророком. От я е, пам'ятаю з моєї особистої, е, вірніше, не історії, а родини, родинної історії, так, що в мене е, пра-пра-дідусь був монахом. Розумієте? Здається, по татовій лінії. Ось. І ось він був таким самим. От пророк. От е, просто якийсь, е, як сказати, людина, яка подорожувала, людина, яка... А, хоча, ви бачите, а, ось тут, ну, в принципі, це... Пам'ятаєте, як є ось такі знаки масонські, е, я забула, як вони називаються, робочі їхні. Але все рівно він не від, він, можлив, ну, не те, що він не від, він не відносився до них. Він просто ось як пророк, от просто був такий кочівник, давайте я скажу, який охотно говорив, який це, але тут все рівно іде якась частинка колективно надуманого чогось. Тобто тут немає, ну, припліли, скажімо так, припліли. Тут багато чого після смерті, до речі, після його смерті, коли це все писалося, коли це все розбиралося. Тобто я не бачу, щоб тут контроль був над ним. Ні, не було. Контроль вже був, знаєте, над Біблією. От, от давайте я так скажу, що сімейка писала Біблію. Сімейка це створила. А для чого християнство створили? Ми вже про це говорили, я не буду повторюватися. Для того, щоб контролювати світ, тільки під час контролювання світу. До речі, ось ці релігійні межусобиці, це спеціально все, щоб збунтувати народи, щоб вони один проти одного, щоб вони не займалися собою, а займалися, відстоювали кожний свою релігію. Вже якщо на то пішло, якщо Бог один, він не може бути у різних релігіях. Ну це вже віруюча людина, якщо ви вірите в Бога, ви повинні це розуміти. Це все зроблено спеціально. І я тут не бачу, що вони його контролювали, вони його навіть не знали. Ось якось так. Тут була вільна людина, він, можливо, навіть от за харчі ходив, знаєте, не, не людина не впливала. Ось. А таких пророків було багато, щоб ви розуміли. І тут написалося колективне. Біблія написалася, і оцей Ісус, так, його теж колективно придумали. Всіх заслугів він не мав, особисто він. Якось так. Тут вже його, от е, людина питає, а, так, звичайна людина чи контролювався сімейкою? Тут звичайна людина. Ось що я скажу. Тут він не контролювався сімейкою, це вже після його смерті, ось після смерті, після забвіння, скажімо так, його придумали. Розумієте? Його придумали, його витягнули, десь там був хтось. Розумієте? Це було все пізніше. Це для того, щоб контролювати світ. Ось карта імператора для того, щоб контролювати світ. Він не був ним від сімейки там, чи ще щось, тоді ще цього не було. Ось. А його придумали для того, щоб створити християнство. От людина правильно запитала. Давайте запитаємо конкретно. Був Ісус образ створений для християнства, чи, чи ні, чи просто? А ви знаєте, задумка була, от бачите, сімейка вийшла, була задумка в них щось придумати. Але тут, знаєте, поступовий процес. Це не одразу вийшло, це не одразу християнство вийшло. Це були поступові. Ось, вони дивилися, як це буде, давайте я так скажу, це вони дивилися, як це буде впливати на... Вони, знаєте, от повірте мені, сімейка нікуди не спішить. Вона вже не перше століття, не перше тисячоліття. Ви повинні це розуміти. Ось, а, передається у них з покоління це в покоління. А, і вони терплячі, вони експериментують постійно чимось, внедряють щось нове, як хвороби, так і релігії. Ми вже говорили, що вони навіть придумують якусь нову релігію. Ми про це все говорили, є розклади, дивіться попередні розклади, а ще краще, дивіться зону пробуждення. Там ви дізнаєтеся більш чітку інформацію. Карти Таро все ж таки зчитують з простору, а регресія зчитує з есенції, з душі людини. А кожна душа людини – це як комп'ютер, має свою пам'ять, розумієте? З, з самого початку створення душі, есенції є ось ця пам'ять. Розумієте? Простір, дуже багато сміття плаває. Це, тому я кажу, я дивлюся на таро тільки як інструмент, допоміжний інструмент для вас. Ось якось так.
Ну, в принципі, давайте я підсумую. Він був пророком просто якимсь, от, кочовим, скажу так, тут дві-три карти навіть показують мені. Ось. Е, людина просто заробляла гроші, жила ось так, знаєте, просто вмів розмовляти, вмів на публіку, вмів згуртовувати. Ось. І тут, я так розумію, тут було паралельно декілька таких пророків. Ще ось це. Паралельно було декілька. Приблизно в один і той самий час. Приблизно. Там, ну, я не, не можу сказати, це було десять років, це було сто років. Приблизно, в, якщо ми зараз дивимося ті часи, коли це все писалося, розумієте? Це давно дуже. Приблизно це все в один час. Ось. І це експериментом, до речі, щоб ви розуміли, це йшло все експериментом. Ось. Вони терпеля, терплячо чекали е, розвитку цього, як це е, вплине взагалі, розумієте? Ось якось так. Якось так. Наскільки я це зрозуміла з таро. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, я трошечки привідкрила, кому цікаво це. Тут не була ніяка людина, не месія. Це от, от, от дивіться, ви можете теж зірватися, взяти з собою торбинку і вперед. Це не значить, що вас потім назвуть месією. Тобто людина була звичайна з народу. Ніякий не месія. Це все штучно придумано після його, як він вже його не стало. Щоб ви розуміли. Тут і колективно. Людина колективна, тут не одна людина, тут декілька. В мене навіть чомусь іде до п'яти. До п'яти таких було паралельних, але вони не були післані сімейкою. Тобто людина просто, тоді в ті часи люди кочували. Є і зараз такі люди, просто ми їх не знаємо. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирної ночі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!